Ми, жителі Хотінської громади, особливо нашого прикордоння, населених пунктів, які знаходяться в п'яти, у двохкілометровій зоні, щиро вдячні нашим німецьким колегам, нашим німецьким партнерам, нашим німецьким благодійникам, особливо е, фонду Інтерхелп, от, е, та керівнику цього фонду Ульріху Беману за надану допомогу нам, е, саме допомогу в цій, е, виді цієї машини, машини екстреної допомоги, яка сьогодні працює у нас в громаді, е, допомагає нам у вивезенні та підвезенні, вивезенні людей, які цього потребують, до обласного центру. От. Ну і інші такі стратегічні, вирішення інших стратегічних таких питань. Також хочу подякувати е, нашій землячці Олександрі Возняк, яка допомогла нам у придбанні цієї, цього автомобіля. Щиро вдячні. Е, разом до перемоги.
Ви знаєте, стільки вже цей реанімобіль зробив, да, для нашої прикордонної незламної громади. Перевозить і поранених, і хворих. Дуже-дуже ще раз хочеться подякувати нашим німецьким партнерам, пану Ульріху Беману, пані Олександрі Возняк, нашій волонтерці українській. І ми дуже б хотіли їх запросити, от голова громади каже, в Хотінську громаду, щоб подивитися, але ж ми розуміємо, що тут дуже небезпечно, бо фактично через день, а інколи кожен день е, артобстріли. Але е, на початку березня на Львівщині, в Славську, да?
Да, в місті Славську.
В місті Славську буде е, форум, міжнародний форум співдружності громад Львівщини і Сумщини. Ми направимо окреме запрошення, і ми дуже б хотіли би бачити особисто і пана Ульріха, і пані Олександру, щоб особисто і подякувати, і сказати їм слова вдячності за таку чудову допомогу, яку вони надали, як цей реанімобіль.
Щиро дякуємо.